Зарядити гаджети та випити чаю відтепер южненці зможуть у спеціальних пунктах. Незламні почали працювати 24 листопада. В першу добу без світла міський голова відвідав пункти «Незламні» та поспілкувався з людьми. У разі похолодання пункти забезпечать теплом, зазначив Володимир Новацький.
У нас є можливість сьогодні обігріти, у нас є дизель-генератори, мощні дизель-генератори на спорткомплексі, є дизель-генератори з Палацу культури. Ці питання можна вирішити. Але, розумієте, витрачати зараз 50 літрів дизпалива в годину на палац спорту, а на вулиці 15 градусів сьогодні це, я думаю, що нема резону. Але якщо прийде такий час і треба буде, коли там мінусова температура на ноль і так далі, ми сьогодні в змозі вирішити ці питання.
Для облаштування пунктів незламності використали можливості двох міських палаців. В Олімпі встановили столи з розетками. В кав'ярні пригощають гарячими напоями та печивом.
Сьогодні було найбільше мам з діточками маленькими. Напевно, це 16-етажки, в яких більше нема світла і нема дітям навіть чаю де попити. Тому ми пропонуємо чай, каву, печиво, де можна обігрітися, де можна підзарядитися, просто посидіти і поспілкуватися. Настрій у всіх позитивний, все буде добре, діти дуже чемні і люди теж всі спілкуються, всі розуміють, які ми зараз ситуація.
Сусіди друг дружки передали, що є таке. І, звісно, пішли, зрозуміли так, що і в Домі культури, і Олімп, і навіть мер запросив в мерію, кому потрібно заряджати телефони, обігріватися, пригощають каву, чай, дуже приємно.
Є можливість посидіти і подумати. От. Щоб було, щоб спокій був і мир, щоб не бомбили. Що я можу сказати?
Прийшли заряджати свої пристрої.
Звідки дізналися, що тут можна?
В ДК сказали. Направили сюди, бо там зачиняється в час, ми прийшли сюди.
Света нет, ничего, переживем. Воды нет, дают иногда, хорошо. Еда, слава богу, есть. Главное, чтобы сверху ничего не стреляли, не это. А так все нормально, можно. Я считаю, что наш Южный живет очень хорошо.
В разі потреби Олімп може прийняти 700 осіб. Комплекс має власний генератор. Розмістити людей можна в ігровій залі, зазначив Володимир Татаров.
На трибуні можна буде розміститися, там Міська влада обіцяла пледи теплі, і якщо десь хтось захоче відпочити, прилягти там з дітворою, то це можна буде зробити. Там велика кількість людей це може зробити, там 500-700 людей одночасно можуть знаходитися. Ну, не дай Боже, щоб до цього довелося дожити, але ми до цього готуємося.
Палац культури «Дружба» за часів війни став не тільки культурним, а й значним соціальним центром. У фоє для мешканців встановили розетки та зарядки для гаджетів. Бажаючих пригощають гарячими напоями. Аби розважити містян, тут демонструють кінофільми. На другому поверсі розташували дитячі ігрові зони. Соціальні пункти незламності живляться генераторами, тож працюють почергово по декілька годин.
Останні дні, в зв'язку з тим, що в нас в місті немає світла і така складна ситуація, то Палац культури в нас є центром прийому громадян. І в ці дні дуже багато людей приходить. Це не цілий день, що в нас окремі години для цього, тому що генератори теж повинні відпочивати і їх потрібно заправляти. Для цього потрібно час, щоб їх обслуговувати. І в суботу, і в неділю це буде по 2 години. Скажу зразу, що це буде з 10 до 12 години і з 15 до 17 години. Будуть працювати наші генератори і буде можна зарядити телефони, свої гаджети і попити гарячого чаю.
Пункти незламності працюватимуть в місті на час виникнення непередбачуваних ситуацій.
Южне без світла та зв'язку. Мешканці в пошуках сигналу мобільної мережі. Знайти місце, де ловить зв'язок, южненцям вдалося біля Wi-Fi дерева. Біля інсталяції, яка знаходиться неподалік площі, людно. Жителі та гості міста намагаються додзвонитися до рідних та друзів.
Я трохи зачепилася за інтернет, ну, дуже краєм, бо син у Швейцарії і, ну, не знав, що з мною коїться всі ці дні. То зараз пролізло сповіщення до нього. І з чоловіком по Водафону додзвонилася, Лайф не бере. Бо я з Миколаєва, я переміщена особа. І, ну, від місцевих почула, що треба йти сюди або туди в спорткомплекс, але там нічого не взяло, прийшли сюди, тут стали і ловимо зв'язок. Нічого, ми прорвемося.
З третьої спроби вдалося дозвонитися. Обходила місто, немає ніде. Я не знаю, навіть я живу на сьомому поверсі, не можу нікуди додзвонитися. Немає зв'язку. Бо рідних дуже багато, деякі воюють, треба було з ними зв'язатися, бо душа болить, переживаємо. Хтось на фронті, діти теж є, є знайомі, сестри є, хтось в Одесі, хтось в Києві. Треба було з усіма зв'язатися.
Окрім Wi-Fi дерева, в Южному пробивається зв'язок біля об'єктів критичної інфраструктури, та не всі мобільні оператори можуть підключитися до мережі.
Автономний інтернет в Южному має з'явитись наступного тижня. Точку доступу Starlink в місто пообіцяв доставити народний депутат Ігор Копитін. Таку ініціативу він озвучив 25 листопада під час зустрічі з переселенцями з Миколаєва. Одне питання прозвучало, що буде Starlink в Южному.
Так, Starlink буде на наступному тижні, обов'язково його привезу.
Місто вже третю добу майже відрізане від інтернету. Точка доступу є в декількох місцях в центрі міста. Там іноді є доступ до інтернету, розповідають мешканці. В деяких місцях спрацьовує мобільний інтернет. Особливо гостро цей період переживають ті, хто працює віддалено через інтернет.
Есть раздача Wi-Fi на улице, люди стоят под дождем и мокнут. Мне сказали, что здесь заседание, можете пойти задать вопрос. Я пришла в пункт «Незламности», интернета нет, только зарядка. Ответили на вопрос, что пока перебиты линии, и это решается. Но у меня вопрос, почему на улице это решено, а здесь третий день как бы город без света, и некоторые районы даже на час не включались. Нам хотя бы на час включили, то в многих домах даже этого не было. И нет Wi-Fi. Допустим, у меня подработка в интернете, мне это важно в это время. И мне приходится третий день мокнуть под дождем, и я не одна такая, и ловить Wi-Fi.
На питання про строки стабілізації інтернет-сигналу провайдери та управлінці не дають конкретних прогнозів.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
ДТП в центрі міста. Позашляховик «Тойота» врізався в огорожу та виїхав на пішохідну зону. Аварія сталася 24 листопада близько 13 години. На момент ДТП чимало южненців стали очевидцями пригоди. Зі слів людей, за кермом автомобіля бачили дівчину.
Я стояв наверху, в итоге, оказывается, девушка не п'яна, короче, вона була трезва, її просто занесло на скользкій дорогі. Вона, наверное, хотіла повернути або затормозити, і її внесло, короче, в цей забор, і вона сюди влетіла.
На дорожньо-транспортну пригоду прибули правоохоронці. Працівники поліції почали проводити оперативні дії. Коментувати на камеру аварію відмовились, пояснюючи, що проводиться розслідування. ДТП кваліфікують за адміністративною статтею 124 «Наїзд на перешкоду». Постраждалих в аварії наразі немає. Зазнали пошкодження огорожа та дорожній знак.